Спонтанні порядки. Якщо соціальна еволюція – це спосіб відбраковування правил і шаблонів поведінки, то спонтанні порядки – одна з найважливіших форм існування цих правил і шаблонів. Знаючи, як людина створює багатство, ми можемо зрозуміти, що еволюція забезпечує міжчасове узгодження, а спонтанні порядки – переважно внутрішньочасове. Щоб легше було це зрозуміти, потрібно зауважити, що цей термін уживається у декількох значеннях. По-перше, ним іменується порядок, який склався або складається без усвідомленого централізованого плану, наприклад, ринок або сучасне суспільство і його інститути, які склалися без усвідомленого задуму і є результатом дій людей, а не їхніх намірів. Класичний приклад спонтанного порядку – це стежка в лісі. Ніхто не ставив собі за мету прокласти стежку, а люди, які протоптали її, просто рухалися до своєї мети. Непередбаченим наслідком цього стала поява стежки, яка тепер полегшує іншим людям шлях до досягнення мети. Інший приклад спонтанного порядку такого виду описала Джейкобс у книжці «Смерть і життя великих американських міст». Це результат взаємодії людей, якого ніхто окремо не очікував. Йдеться про те, що розмаїття вулиць, насамперед наявність у будинках різних закладів, що працюють у різний час дня, створює спонтанний порядок, результатом роботи якого є безпека. Зазначимо, що це складний і крихкий порядок, який негайно руйнується, наприклад, унаслідок урбаністської містобудівної політики. Нас оточує безліч таких комплексних, складних і часто нетривалих порядків. Можна виділити й інші види спонтанних порядків, але нас в цьому разі цікавлять тільки ті, які утворюються як наслідок однакових правил. Про такий порядок зазвичай говорять в однині – спонтанний порядок. Існують також конкретні утворення різного ступеня стійкості, які з'являються тоді, коли люди в однакових ситуаціях дотримуються певних однакових правил, наприклад, гроші, мова, право, мораль і тому подібне. Про ці порядки зазвичай говорять у множині – спонтанні порядки. Їхня сукупність утворює спонтанний порядок в першому значенні цього слова. Нас будуть цікавити спонтанні порядки у другому значенні цього терміна. Отже, спонтанний порядок – це набір якихось правил, які безліч людей використовують як засіб досягнення мети у певних ситуаціях.
Правила спонтанного порядку – це правила індивідуальної поведінки. Наприклад, спонтанний порядок мова – це загальне, відоме всім людям на землі правило, згідно з яким, вимовляючи певні звуки, люди передають інформацію. Спонтанний порядок англійська мова – це більш складний порядок, набір правил для спілкування з усіма, хто знайомий з цими правилами. Перше правило допомагає вам зрозуміти. Якщо ви бачите людину, яка вимовляє звуки, то це означає, що вона передає інформацію. Друге правило допоможе вам знайти той конкретний код, за допомогою якого ви зможете розшифрувати її повідомлення. Нарешті можна говорити про внутрішні правила, тобто внутрішній устрій самого порядку. Наприклад, мова влаштована дуже складним чином. Вона має власну структуру і власні правила. Усі мови мають не тільки загальні, а й такі властивості, що їх розрізняють. Однак, щоб використовувати мову, вам не потрібно знати, як вона влаштована. Мови навчаються шляхом наслідування. Наприклад, зараз усе більше викладачів не вважають вивчення граматики ключем до опанування іноземної мови. Щоб спростити завдання, візьмемо за аналогію спонтанний порядок, який існує в живій природі і добре відомий любителям систем, що самоорганізуються. Цей порядок – зграя птахів, а конкретно зграя шпаків. Думаю, багато хто бачив заворожувальний політ пташиної зграї. Зграя змінює свою форму, напрямок і швидкість руху, але все це відбувається на диво злагоджено. Джеймс Шуров'єскі пише: збоку рух зграї виглядає як робота якогось колективного розуму, відповідального за її захист. Здається, що шпаки діють узгоджено, дотримуючись якоїсь стратегії, що забезпечує найкращі шанси для... на виживання. Насправді це не так. Кожен шпак діє сам по собі згідно з чотирма правилами. Перше. Триматися якомога ближче до середини. Друге. Триматися на відстані двох-трьох корпусів від свого сусіда. Третє. Не зіштовхуватися з іншими шпаками. І четверте. Якщо наближається яструб, іти в сторону. Жоден зі шпаків не знає, що мають намір робити інші птахи, і у них немає ватажка. Одні тільки правила забезпечують рух зграї у правильному напрямку, допомагають їй відбиватися від хижаків і перегруповуватися.
Цей приклад допоможе нам розібратися в тому, що таке спонтанний порядок. Отже, що є тут об'єктом нашої уваги? Очевидно, це так звана зграя в цілому. Але не просто зграя. Безліч шпаків, які одночасно летять кудись, утворює те, що ми можемо назвати зграєю, але ніякого спонтанного порядку в ній немає. Про порядок можна говорити тільки тоді, коли шпаки, які летять разом, дотримуються своїх чотирьох правил. Чому шпаки поводяться таким чином? Тому що в цьому випадку для кожного окремо взятого шпака імовірність бути з'їденим значно менша, ніж імовірність бути з'їденим в тому разі, якщо він летить сам або якщо інші шпаки не дотримуються цих правил. Строго кажучи, шпак у зграї і шпак поза зграєю – це дві різні істоти. Першу можна назвати шпак плюс, оскільки він дістає перевагу над поодинокими або так званими неорганізованими шпаками у вигляді кращого виживання. Отже, так звана зграя в цілому є перевагою для окремо взятого шпака. Принадність спонтанного порядку, на відміну від порядку директивного, полягає у тому, що для досягнення цієї переваги не потрібен начальник. Потрібно просто дотримуватися чотирьох простих правил. Очевидно також, якщо один шпак не дотримуватиметься правил, зграя успішно переживе це. Мабуть, вона переживе і неправильну поведінку двох шпаків. Однак однозначно існує критична кількість порушників, перевищивши яку вся витівка втрачає сенс. Так звана зграя в цілому втратить здатність до організації і маневрування, а всі інші шпаки – переваги шпака плюс і перетворяться на звичайних шпаків, легку здобич для хижака. Наступний дуже важливий момент полягає в тому, що кожен окремо взятий шпак і гадки не має про те, як і чому його поведінка, тобто дотримування якихось правил, дає йому перевагу. Щоб отримати цю перевагу, йому взагалі не потрібно нічого знати про так звану зграю в цілому, яка за допомогою своїх хитрих маневрів дурить хижака і тому він промахується частіше. Шпакам потрібно лише дотримуватися правил. Причому сам шпак може вважати, що цих правил не чотири, а двадцять чотири. Може виявитися, наприклад, що, виконуючи маневри, шпаки ще й свистять три рази або підносять хвалу своєму шпаковому богові. Знову-таки, шпаки навіть можуть вважати, що вони не ухиляються від хижака, а, скажімо, займаються дихальною гімнастикою.
Для того, щоб система працювала, знати про її існування і механізми роботи шпакам зовсім не обов'язково. Розглянуті вище чотири правила, так само як і ідея так званої зграї в цілому, це аналітичні висновки з зовнішнього спостерігача. Досліджуючи поведінку птахів, він встановив, що, дотримуючись згаданих правил, кожен шпак перетворюється на так званого шпака плюс. Завдяки тому, що так звана зграя в цілому набуває маневреності та самоврядності. Якби в шпаків був розум, вони б теж могли осягнути суть цих правил. І останнє. Ці правила не були придумані шпаками, вони є результатом еволюції, а не усвідомленого задуму і планування. Ніякого шпакового, так званого суспільного договору не існує і ніколи не існувало. Тепер спробуємо перенести все вище сказане на людську спільноту. Точніше, у разі спонтанних порядків потрібно говорити про спільноти, оскільки людські взаємини створюють безліч спонтанних порядків. Наприклад, передаючи гроші за проїзд у маршрутці, ви дієте щонайменше в чотирьох порядках одночасно. У базовому «не убий, не вкради», у спонтанному «гроші», у спонтанному порядку «мова» і в порядку передача грошей в маршрутці. Як, як ми говорили, деякі порядки, такі як мова або гроші, добре помітні. Інші потрібно спеціально відшукувати, але всі вони мають деякі загальні властивості. Як і в разі шпаків, порядок утворюється, коли кожен у деякій ситуації дотримується певних правил. Ці правила не є чиїмось винаходом. Вони можуть бути відкриті аналітично. Навіть самі люди, які дотримуються цих правил, можуть не знати і не розуміти їхнього сенсу, і взагалі не здогадуватися про те, що вони діють в межах якихось правил. Наприклад, спонтанний порядок гроші починається з правила, яке свідчить, що деякі товари можуть виступати як товари-посередники і мають цінність в цій якості. Людина, незнайома з цим правилом, просто не розуміє, чому люди обмінюють якісь папірці або залізяки на цілком повноцінні товари. Спонтанний порядок мова – це правила створення звуків і проголошення їх у певній послідовності, тобто формування слів, а також правила, що визначають ці слова, розстановку цих слів і так далі.
Ми називаємо ці дії правилами тому, що вони так чи інакше прив'язані до певних ситуацій, тобто описують порядок дій або забороняють якісь дії. Ці ситуації можуть бути загальними, як, наприклад, правило «не вбий», «не вкради» працює за будь-якої взаємодії, або окремими, згадане вище правило передачі грошей у маршрутці. Ці правила уможливлюють співіснування з незнайомцями, тобто взаємодію необмеженої кількості людей. Звертаючись до когось, вам просто потрібно вимовляти звуки у правильному порядку. Іншими словами, потрапивши в ситуацію, коли вам потрібна взаємодія з будь-якою людиною в будь-якому місці, ви просто дотримуєтеся правил, знаючи, що незнайомцю теж відомі ці правила і він може розшифрувати ваше послання. Такий самий спонтанний порядок гроші пов'язує мільярди людей, оскільки вони знають про те, що гроші міняються на що завгодно. І останнє. Правила спонтанних порядків передаються шляхом виховання та наслідування. Базові і найскладніші правила, тобто мова і етика, це справа виховання, яке теж часто просто наслідування. Більшість інших ми переймаємо свідомо чи несвідомо. Людина, яка ніколи не їздила в маршрутці, потрапивши до неї, зазвичай легко виділяє правила, які застосовують люди, коли вони опиняються у ситуації «їду в маршрутці, оплачую проїзд». Спонтанні порядки виникають і зникають мірою того, як люди відчувають корисність деяких правил або перестають її відчувати. Одна з очевидних переваг спонтанного порядку – це передбачуваність поведінки незнайомців. Якщо ви їдете вузькою дорогою і вам назустріч рухається інший автомобіль, ви розраховуєте на те, що при зустрічі кожен з вас прийме вправо. Це правило відоме задовго до появи будь-яких правил дорожнього руху, створює передбачуваність, дозволяє вам планувати свою поведінку і легше досягати своїх цілей. Вирушаючи до незнайомої країни, мандрівник знав, що він зможе зрозуміти її жителів, тому що вони, як і він, використовують спонтанний порядок мова. Він може або сам вивчити мову аборигенів, або знайти людину, яка знає обидві мови, щоб використовувати її як перекладача. Перевага, яку отримує кожен, підтримує існування спонтанного порядку в цілому. Порядки можуть змінитися або зникнути, якщо змінилися умови, за яких діють люди. Наприклад, український порядок передачі грошей у маршрутці не годиться у багатьох випадках в С Ш А, де пасажири по черзі заходять через передні двері і одразу ж платять водієві.
Спонтанні порядки – це відкрита система. Будь-який учасник може спробувати змінити якісь правила, і будуть вони змінені чи ні, залежить від того, чи вважатимуть їх корисними інші учасники системи. Цю ситуацію легко простежити на прикладі мови, яка постійно змінюється. Деякі зміни вносяться до так званої мови в цілому. Інші, які стосуються більш обмеженого кола споживачів, формують локальні жаргони, професійні мови, молодіжний сленг, арго злочинного світу і так далі. Підіб'ємо підсумок. Спонтанний порядок існує і підтримується добровільно, оскільки він надає перевагу тим, хто його використовує. Цей висновок нам знадобиться, коли ми перейдемо до розгляду держави.